Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рясном, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дні... Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, е, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горою хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, Е, неначе човен в синем море, морю, то виринав, то потопав. Ще треті півни не співали, ще треті півни не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Вірш Тараса Шевченка «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, люба-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.